Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене тут нова закупка А Т Б, онлайн-закупка. Це акці... ну, акційні товари, актуальні акції, ну і те, що потрібно було додому, те, що вже позакінчувалося, або якісь хотілки. І почну з найменшого чеку. Це по акції я брала ось таке морозиво «Хрещатик». Два я взяла шоколадних і два я взяла пломбірних. По чотирнадцять п'ятдесят одна штучка, двадцять дев'ять гривень за шоколадні, двадцять дев'ять за е, пломбір. Нехай буде, на дворі плюсова температура, інколи дітям дати поласувати, тим більше, що «Хрещатик» морозиво досить смачне. Далі пельмені «Левада», знову я повторила, тому що сподобалися з яловичиною. Це вже не перший раз, і знову повтор... і, і, і недавно ми їх з'їли, і знову купили. дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок за вісімсот грамів, здається. Так, вісімсот грамів. І ще я взяла хінкалі. вісімсот грамів це для чоловіка, сімдесят вісім гривень шістдесят копійок, своя лінія, тому що він їх любить, і також ми їх вже брали, вони досить непогані. І взяла фарш, тому що хочуть вони в мене чебуреки, тому взяла е, свинина і яловичина. Тут, е, тут скільки? Скільки його тут цього фаршу? Можливо, тут щось. п'ятсот грамів написано, вісімдесят, ні, не вісімдесят гривень, скільки він коштував? сімдесят шість гривень тридцять копійок. Нібито й дороговато, але ну, мені потрібен був він. Пообіцяла чебуреки, <laughs> тому буду робити чебуреки. І далі великий чек. Так, гель для миття посуду, Донат в об'ємі один літр з харчовою содою. У мене зараз пляшечка є, я просто буду туди переливати. сорок сім гривень дев'яносто копійок він коштував. Вирішила взяти спробувати, тому що чула відгуки, що він досить непоганий, але він е, без акції, в принципі, і не найдешевший. Тому вирішила, поки він по акції, взяти спробувати. Далі йогурт «Лактонія» з персиком і пробіотиками тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок за сімсот вісімдесят мілілітрів. Батон «Кулиничі» нарізний двадцять три гривні сімдесят копійок. Далі пральний порошок «Савекс» сорок гривень сорок копійок. Я замовляла не такий, але, напевно, такого не було, тому вони замінюють, ну, аналогічним продуктом, там, схожим, скажімо так. Я вказала, що можна замінити, тому мені замінили. Далі по акції ось такі сирки «Злагода» у них були. Я взяла малому і його улюблений банан чорниця, взяла йому ось такий е, чорна смородина і вишня, і взяла йому е, малина і персик. Три штуки, в кожному по два сирочка. Вони смачні і вони коштували по одинадцять сімдесят зараз, тому я вважаю, що це вигідно. Три взяла, а замість трьох там шість. Нехай собі їсть, якщо вони йому подобаються, тим більше із творожної такої, скажімо так, продукції, це єдине, що він їсть, тому не шкода.
Нехай дитина їсть. Ополіскувач для порожнини рота своя лінія. Вже також не перша моя покупка, вже я його брала, але так як у нас закінчилося і я не маю зараз змоги кудись потрапити, типу в Єву там, чи Простор, чи Ватсонс, тому я вирішила замовити тут двадцять чотири гривні двадцять копійок. Дешево, за двісті п'ятдесят мілілітрів, чому би не взяти, тим більше ми і ним користувалися, такий нормальний, не супер попробував, але досить непоганий. Далі взяла каву мелену, чомусь на цей раз захотілося мені вже не розчинної, а меленої. Якобс, вона також була по акції, сімдесят грамів, п'ятдесят дві гривні шістдесят копійок. Буду тепер варити каву. У мене штурка для чогось стоїть, красива, чоловік подарував. Треба нею користуватися. Далі сир напівтвердий Маасдам, об'єм сто п'ятдесят грамів, сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Це я малій взяла на бутерброди. Хліб президентський. Сів мій чоловік на дієту і їсть виключно чорний хліб. триста п'ятдесят грамів, шістнадцять гривень шістдесят копійок. Ковбаса, ковбасний ряд, розумна куряча, ось така. Я вже її брала і взяла її знову. Зараз вона по акції двадцять вісім п'ятдесят за паличку триста грамів. Тут їх дві на п'ятдесят сім гривень. Нормальна ковбаса. Взагалі-то, в принципі, нормальна, нічим не гірша, ніж сосиски. Крупа розумний вибір пшенична, як завжди, одинадцять гривень тридцять копійок. Далі напій Лактоні Імун. Це йогурти, які п'є мій син. одинадцять п'ятдесят зараз вони по акції, є малина і ехінацея, є полуниця. Йому полуниця сподобалася більше. одинадцять п'ятдесят, двадцять три гривні за дві штучки. Цукор білий фасований двадцять вісім гривень сорок копійок. Далі майонез Гуляйполе салатний, він також по акції, п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Тут за скільки? За скільки? За триста грамів. Майонезний соус. Але я хочу зробити салат, відварний буряк на тертушки, часник і майонез. Тому мені взагалі-то він е, підійде. Далі гель для душу від Нівея з абрикосом. Це мій найулюбленіший гель, це найулюбленіша віддушка від Нівея. Я Нівея гелі не люблю, але те, що з абрикосом, я просто, я, я балдю, я дуже люблю цей запах, тому побачила на акції, минулі рази пропустила, якось на цей раз купила п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Е, напій кавовий Мілка. Це попросила мала, я взяла її одинадцять гривень тридцять копійок, одну штучку її взяла. Так, сирок, сирок це вже є. Далі, далі. Ось такі два кекси. Люпо, ліпо, я не знаю, як правильно називається, маршмеллоу. Там посередині дві печенюшки, шоколад. шість дев'яносто зараз вона одна штучка. Я взяла малому завтра четверг, потім на п'ятницю. Йому буде якраз в школі, в школу по одній собі, по одному смаколику. По шість дев'яносто, тринадцять гривень вісімдесят копійок за усі вийшло. Ну, за два, <laughs> за усі. Печиво Суперконтік це малі я взяла дев'ятнадцять гривень тридцять копійок.
Далі буряк. Буряк. Тут один кілограм п'ятдесят грамів на шістнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок. А, шістнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок кілограм, тут на сімнадцять гривень сімдесят три копійки. Далі пакет біорозкладний, потім іде апельсин ваговий, він також у них по акції тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Я взяла дві штучки, тут на п'ятсот двадцять чотири грама на двадцять гривень дев'яносто три копійки. Потім часник, також тут у мене він, шістдесят чотири грама. Це мені для салата, сто дев'ятнадцять дев'яносто п'ять кілограм, тут на сім гривень шістдесят вісім копійок. І малому я взяла банани, дві штучки, шістдесят чотири вісімдесят п'ять, тут триста тридцять чотири грами на двадцять одну шістдесят п'ять. Далі курячі яйця, сорок дев'ять дев'яносто, десять штук. Потім, потім іриска, ось тут, ось тут заховалася. Таке люблю я, це я взяла для себе, двісті грамів. двадцять п'ять гривень вісімдесят копійок. Інколи беру, мені її вистачає на тиждень, тому що такі два шматочка і мені цукру <laughs> вистачає насолодитися на цілий день. Тому інколи беру собі, і це довгограючий смаколик, як для мене. Далі ковбаса салямі, ось де вона, преміум. Це для малої на бутерброди салямі і сир. Це для школи. тридцять гривень п'ятдесят, так, тридцять гривень п'ятдесят копійок коштувала вона. Потім борошно «Розумний вибір» два кілограма, тридцять гривень п'ятдесят копійок. Потім сосиски кіровоградські триста грамів, сорок вісім гривень сімдесят копійок. Це малого сніданок, незмінний, постійний. Обухівська туалетна бумага, туалетний папір одинадцять п'ятдесят за одну штучку, я взяла дві, двадцять три гривні. Потім шампунь від Шаума. Я замовляла не таку, я хотіла салатовеньку, але мені привезли таку, і така в мене недавно була, але я не скажу, що вона погана, вона нормальна. Тому, ну, трішки постоїть в запасах, тоді використаємо. п'ятдесят гривень вісімдесят копійок, ні, п'ятдесят гривень дев'яносто копійок за чотириста мілілітрів. Нормальний шампунь, але трішки хотілося мені е, другий аромат. Ну, взагалі, ін... <laughs> другий, коротше. А мені привезли те, що в мене був, і причому був недавно. Обідненько, але нічого страшного. В принципі, непоганий все одно шампунь. Е, так, два курячих паштету. Я ще взяла ось такий, а два курячих. Один курячий, а один індичий. сто тридцять один грам, двадцять одна дев'яносто зараз також по акції. І іще я взяла водичку мінеральну, лікувальну, сильно газовану. двадцять одна гривня, ні, дванадцять гривень дев'яносто копійок. І на цьому моя закупка закінчилася. Взагалі-то мені обійшлося один чек тисяча гривень, а інший чек у мене триста гривень, тисяча триста гривень. Ось така закупка. Зараз буду його все ховати, щось готувати. І всім вдалих покупок. Бережіть себе і своїх близьких, міцного здоров'я, щастя, миру, терпіння і тиші. Слава Україні!